Транспортний ексклюзив. У Львові встановили нову трамвайну зупинку. Велику сучасну споруду звели на місці старої на вулиці Науковій, на кінцевій трамваю номер 3. Роботи розпочали ще місяць тому. Аби повністю облаштувати зупинку, потрібно ще стільки ж часу.
На заміну старій нова і сучасна. Пані Галина трамвайною зупинкою не натішиться. Найбільше жінка радіє лавочкам. Мовляв, у 80 з лишнім років ноги вже не ті, тож ходити чи стояти довго важко.
Дуже добре, удобно.
Переваги сучасної зупинки встигла оцінити і студентка Аня. Вона щодня трамваєм їздить на пари. Каже, чекати на транспорт легше, все ж сидячи на лавці.
Перша велика, якщо дощ, можна багато людей, щоб вкупі було сховатись. Так що мені дуже подобається.
Проте така сучасна зупинка – задоволення не з дешевих, адже вартує вона 30-40 тисяч гривень, а то й більше. Міському бюджету це не по кишені, на добру справу гроші знайшлися у підприємців. А от аби повністю облаштувати зупинку та благоустрій прилеглої території, потрібно ще місяць часу.
Взагалі в нас в районі потребують близько 30 зупинок заміни. От вони вже свій термін відслужили, вони в жахливому стані і естетичного вигляду немає. Цього року ми поміняли дві зупинки за бюджетні кошти і одну зупинку за спонсорські кошти.
Невеликі, напівзруйновані з накриттям і без. Їх у Львові не десятки, а сотні, ба більше. Подекуди і таких немає. Наявність трамвайної зупинки на деяких вулицях вже роками підтверджує хіба що табличка.
Тут немає, тут не було ніколи і немає. А тут обов'язково треба, і тут інваліди йдуть, тут комісія, от виходить з комісії людина присісти. Поки він там дойде, то ж неможливо просто.
Що треба, то треба, а де ж кошти взяти? Ремонт однієї трамвайної зупинки міській казні обходиться майже у 20 тисяч гривень, а це немало. Тож вся надія лише на доброчинців. Марія Цица, Андрій Дробний. Новини.